Másként mondani, tehát minden benne van.
До Дня Землі Берегівський угорський інститут провів акцію зі збору сміття на Берегівщині. Цього разу працювали на території озер на околицях міста Берегово.
Megrögzött pedagógus vagyok, úgyhogy úgy gondolom, <laughs> hogy nevelés az nagyon fontos, és hogyha megtapasztalja konkrétan magát egy ilyen akció keretén belül, hogy milyen élmény, egy közösségi élmény ez, akár még szemetet szedni, és akkor, hogyha iskolába kikerül, akkor remélhetőleg ezt folytatni fogja.
Я є, так би мовити, зацикленим педагогом, тому я вважаю, виховання є дуже важливим. Якщо молода людина отримає той позитивний досвід під час такого заходу, як добре спільними зусиллями щось робити, ба навіть збирати сміття, то після завершення навчання вона буде робити це і самостійно або в своїй родині.
Vagy hogyha nem fog tanítani az iskolában, akkor a családjában fog ezáltal is jó példát mutatni. Mert szerintem az elmélet mellé mindig feltétlenül szükséges valami gyakorlati, valami kézzelfogható dolog, hogy igazából tényleg testközelből érzékeljék ezt a helyzetet.
Я впевнена, що поряд з теорією завжди має бути присутня і практика, тим паче для того, аби вони відчули цю ситуацію безпосередньо. Коли ми кажемо, що потрібно думати глобально та діяти локально, то ми розуміємо, що не зможемо піти та очистити океан від забруднення, адже ми цього не можемо зробити.
Gondolkoz globálisan és cselekedj lokálisan. Nem fogunk tudni elmenni és az óceánból kitisztítani a szemetet, mert sajnos ezt nem tudjuk megtenni, de nekünk ugyanannyi szemetünk van, tehát mi feladatunk és kötelességünk a környezetünket, a kis lokális környezetünket is rendben tartani, és arra felhívni a figyelmet.
Але у нас тут на місці, у довкіллі теж не менше сміття. Наша відповідальність – підтримувати чистоту у своєму безпосередньому оточенні. До акції долучилися близько 60 студентів з кафедри біології та хімії, а також з кафедри географії та туризму. Роботи було вдосталь, адже сміття на обраній ділянці природи було чимало.
Nagyon csúnya dolog szerintem amúgy, mert lenne a vízparton is, mikor lementünk, teli van hungarocellel, nájlonnal, flakonnal, úgyhogy nagyon nem tudom, hogy ilyen szép tájat, meg egy ilyen szép tavat.
Це дуже негарно. На березі водойми ми бачили пінопласт, целофанову плівку, флакони. Не знаю, як можна так чинити з такою гарною місцевістю. Роботи у нас було вдосталь, адже на цій території дуже багато сміття, навіть у воді.
Ezen a környéken még mindig nagyon-nagyon rengeteg van. A vízbe is, a parton, úgyhogy még szerintem javában lesz sok munka, úgyhogy még lehet többször kell lesz jöjjünk ide.
Тому нам, мабуть, потрібно буде ще декілька разів повернутися сюди. Я долучилася з великим задоволенням, хоча після навчання за день я трохи втомилася, але прийшла.
Én amúgy abszolút szívesen jöttem. Volt egy ilyen, hogy fáradt is voltam már mai nap után, de amúgy eljöttem.
Вдома ми вже проводили такі заходи, тому для мене не було проблемою, що тут ми збиратимемо сміття.
Eljövünk szedni, meg nem tudom. Meg hát eleve az osztálytársaimmal, évfolyamtársaimmal vagyok, úgyhogy nekem bívom.
Також добре, що ми робили це разом з однокурсниками та нашими друзями, тому це було класно.
<laughs> Úgyhogy, hát meg jól is, mert össze is szedjük a szemetet, úgyhogy én nekem tetszett.
Мені сподобалося. П'ятикурсник Ласло Шірокай Кудрон навчається на кафедрі біології. Уже близько року він вивчає птахів на цих озерах. За його словами, тут проживають представники як поширених на Закарпатті видів, таких як лиска, крижень та пірникоза велика, так зустрічаються і рідкісні та цінні птахи.
Próbáljuk meg bebizonyítani azt, hogy milyen récefélék fészkelhetnek még itt a területen, mert átvonulóba nagyon sok vonul át, tehát itt sorol.
Ми намагаємося визначити, які ще птахи тут проживають. Птахи сімейства крижаневих тут періодично представлені декількома видами, але трапляються і дуже рідкісні.
Lehet, hogy egy kicsit az irodalomba bele kell majd ásnunk magunkat, hogy ez teljességgel bebizonyosodjon, de még ő is azt mondta, hogy ez ritkaság.
Мене та мого викладача здивували, наприклад, галагази сімейства качкових. Їх, наскільки мені відомо, ще не спостерігали на Закарпатті.
Én úgy gondolom, hogy ez csak átvonul a bütykös ásónlada, az nem valószínű, hogy itt fészkel.
Проте спершу потрібно провести дослідження в архівах. Я вважаю, що вони тут не мешкають, тільки зупинилися під час перельоту.
Amik itt fészkelhetnek, az a szálcsa, tőkés réce, is egyébként volt kárókatona két alkalommal, bütykös hattyú.
Зазвичай тут представлені лиска, крижень, пірникоза велика, бачив вже чайок та бакланів. Увагу викладачів до засмічення цієї території та різноманіття птахів, які тут мешкають, привернув Ласло. Саме після цього було прийнято рішення очистити місцевість.
Az a gond ezekkel a hulladékokkal, hogy különböző hatásuk van.
Проблема з цими відходами полягає в тому, що вони впливають на середовище.
Egyrészt az ilyen nagyobb méretűek beleakadhatnak az állatokba, rájuk tekeredik, megfojthatja őket, de ennél még egy sokkal alattomosabb hatása is van ezeknek, ugyanis ezek különösen a műanyagból készült hulladékok a nap rövid hullámú sugárzása hatására felaprózódnak, és egyre apróbb és apróbb darabok keletkeznek belőle, így még az emberi szervezet be is bejuthatnak ezek, és hát ennek a hosszú távú hatását igazából még nem is ismerjük teljesen.
Через них можуть перечепитися тварини, вони можуть заплутатися у плівці та загинути. Але є ще більш підступний вплив сміття. Адже під мікрохвильовими променями сонця пластмасове сміття розпадається на все менші й менші частки. Тварини з'їдають їх разом з їжею, і вони можуть завдати шкоду вже не лише ззовні, але й зсередини у кишковому тракті живих організмів та можуть потрапити до кровообігу. У випадку з рибами це вже може потрапити і до людського організму. І що найстрашніше, що довгострокові наслідки цього процесу ми ще навіть досконало не знаємо. Сміття може походити як з домогосподарств, так і з виробництва.
Ezek a hulladékok ugye kikerülhetnek a háztartásból, de kikerülhetnek iparból, a más szférákból, és hát az olajszennyezéstől a különböző tisztítószerekig, zsíroldókig, különböző vegyi anyagokig mindenfélét tartalmazhatnak.
Воно може містити всілякі речовини, починаючи від мастила через всілякі миючі засоби до розчинників. Я б підкреслив вплив однієї з різноманітних речовин, а саме жировидаляючих засобів. Коли вони потрапляють у воду, то руйнують поверхневий натяг води. Для тих організмів, які живуть на поверхні водойми, як, наприклад, водомірки, це зробить непридатним для життя місце, і вони потонуть та загинуть.
Ezek közül talán egyet szeretnénk kiemelni, különösen a zsíroldóknak az úgynevezett detergens ajzatára kerül, míg a felszínről talán még könnyebb is begyűjteni, az ajzatról már szinte lehetetlen, így jelentősen rontják a vízminőséget ezek a hulladékok.
Також ці засоби призведуть до того, що масла, які до цього плавали на поверхні води, потраплять на дно у вигляді осаду. Таким чином, все це сміття псує якість води у водоймі. Безвідповідальне ставлення до навколишнього середовища зі сторони гомо сапіенса робить велику шкоду природі і, врешті-решт, самим же людям. Те, що причиною засміченості прибережної території озер є ми ж самі, є все те сміття, яке було тут знайдено.
Ruhától kezdve, flakonok, sörös flakonok, hungarocell.
Ми знайшли одяг, порожні флакони від пива, пінопласт, берег заповнений консервними банками, пластиковими пакетами та пенопластом.
A víz tele van konzerves dobozokkal, meg hungarocell, gondolom a halászok azon ülnek. Egy csomó sok szemetet szedtünk össze.
Мабуть, рибалки сиділи на ньому. Сміття було зібрано дуже багато. Канави обабіч дороги повністю заросли, і місцями дістатися непотребу вже нереально.
Nájlon, zacskók, az is a víz tele van. Hát az árkok azok brutálisak, be vannak nőve, és hogy nem is lehet könnyen hozzáférni, teli van dobálva flakonokkal.
Протягом дня учасниками акції було зібрано 70 мішків сміття. Послання цієї акції зрозуміле кожному. Забруднення довкілля може призвести до непередбачуваних наслідків, шкодить природі та може запустити процес, який пізніше вже неможливо буде зупинити.